Так, приймаємо на ремонт. Lifan CityR, як кажуть, CityR, десять тисяч пробіг, десять вісімсот. Причина: заправився на заправці, їхав додому, кілометрів дев'яносто просто став. Сам по собі їхав і просто став. І почав стукати після того двигун. Запустився, все заробило, але почав стукати. Приблизно такий стук. Ну, будемо розбирати, будемо дивитися. Стук такий прям нездоровий, скажімо так. Але, ну, часи механічні. Lifan CityR. Тільки зараз знятий двигун. Це у нас сто шістдесят два F M K. О, ну, зараз буду знімати голову, буду знімати циліндр, будемо дивитися стан. Скоріш за все, тут припадена просто голова, через те тут такий шум пішов. Це під заміну рокера, розподільний вал, не знаю, що по ланцюгу. Тому що масло злив, ну не знаю, грам триста. Масла не було. Я так думаю, що проблема, скоріш за все, в цьому. Інших підозр немає, чому він різко застукав, з'явився такий шум, тому що я перевіряв клапана, клапана в нормі, знімав кришку, дивився ланцюг. Ланцюг, в принципі, ну, він не розтягнутий. Натягувач нормально натягує, він, ну, в нормальному стані. Я не знаю. Будемо дивитися. Зараз буду розбирати, так що залітайте. Так, народ, по CityR, нашому CityR, розібрав, о, рокера в чудовому стані. Вони там на роликовому приводу йдуть, на розподільний вал. А ланцюг, я так думаю, теж все нормально. Причина виявилася в Цпг. Поршню хана. Поршень у нас має ось такі нюанси. Зараз покажемо, що він тут у нас має. Ось наш циліндр. Ну, тут е, не треба щось шукати на світло, тут все видно і без світла, в принципі. І ось наш поршень.
І при цьому він ще так працював гарно і навіть не димів. Я прям вражений, скажімо, м'яко кажучи так. Ой, плюс поршень мав люфт в циліндрі. Тому, тому під заміну Ц П Г. І я думаю, двигунчик збереться і все буде чудово. Так, зараз у нас двадцять один сорок. Під'єднав двигун, люлька. Ну, здається, все підключив, не знаю. Перший раз буду пробувати запускати. Подивимося, що з цього вийде. Під'єднав вихлопну. Опа, карбюратор потік. Нормас. Переливають поплавки. Ну, то потім то не страшно. Провіримо. Газ кинув. Ну, на холостом він не буде робити, тому що залитий карб, по-перше. І по-друге, по-друге, що? Ну і все, і по-друге просто. <laughs> А, він холодний. Але все працює, все нормально.